Привіт, діти! Я люблю читати книги і знаю, що в кожній книзі приховано багато цікавого.
Наші дітки теж дуже люблять книжки. Якщо хтось ще не вміє читати сам, то їм читають батьки. Так, дітки, сьогодні ми поговоримо саме про книжки, наших друзів, які завжди чекають на нас, щоб розповісти щось нове і цікаве. Це книга. Вона має обкладинку, сторінки, картинки і слова. Кожна книга розповідає свою історію. Книги можуть бути про тварин, казки, подорожі, космос і багато іншого. Дітки, напевне, ви знаєте, що книги виготовляють з паперу, а папір, як правило, роблять з дерев. Але як із величезного дерева виходить книжка? А про це ми зараз і дізнаємось. Ось як це відбувається. Коли дерево стає дорослим, його обережно зрубують. Це роблять так, щоб не пошкодити інші дерева, які ростуть поруч. Важливо пам'ятати, що нові дерева постійно садять, щоб ліс відновлювався. Потім дерева відправляють на спеціальний завод, де їх ріжуть на дрібні частинки. Це називається тріска. Далі цю тріску змішують із водою і перетворюють на паперову масу. Це така м'яка суміш, з якої потім роблять папір. Далі паперову масу розкладають на великих поверхнях і висушують, а потім пресують, щоб зробити листи паперу. Коли папір готовий, його розрізають на сторінки, друкують із них текст і малюнки. Щоб книжка була міцною і красивою, їй роблять обкладинку. Її можуть зробити з товстого картону чи навіть тканини. Ось так, крок за кроком, дерево перетворюється на книгу, яку можна читати. З дерева вийшла не просто книга, а цілий світ історій і знань, яким можна поділитися з іншими.